Всім привіт! Я Майя, і сьогодні будемо грати дуже класну відеогру MiSide. Ну, буде, напевно, кілька частин, тому що гра дуже довга. І, ну, ми її повністю будемо проходити, тому так. Ніколи не знайду час винести сміття. Колись я обов'язково <laughs> це зроблю. Коли там генеральне прибирання входить до мого графіку. Ой, ніхто не знає, ніхто не знає. Літачок. Політ відмінний, не дуже. Мені так сподобався кіт на кавуні. <laughs> Кіт на кавуні! Так, телефон. Нове повідомлення. Одне нове повідомлення. Е, відкрите повідомлення. Завантажити додаток. Запустити додаток. Ой, музичка просто дуже класна музика.
はじめまして。
Вітаю, я Міта.
私はミタ。
Вітаю.
あなたのお名前は？
Як тебе звати? Що ведем?
<laughs> 会え て嬉しい。
Рада знайомства, Майя.
あのね、
М, Майя.
急いでたから部屋が 散らかったままなの。
Востаннє я поспішала і залишила тут безлад.
片付けるの手伝ってもらえな いかな。
Допоможеш мені прибратись тут? Ти що, спідницю кинула туди? Футболку кинула, штани кинула. Ну як так можна? До речі, носки більші за... Ну, за її ноги точно більші носки. Ну, в неї такий милий дім.
はあ、どうもありがと
Ой, я не, <laughs> я не прочитала. Щиро дякую. День два.
う。あのね、お腹が空いちゃって、もう我 慢できないの。
Привіт, Майя, я тут зголодніла. Хочу їсти.
チキンスープの材料を買 ってきてくれる？
Купиш мені інгредієнти для курячого супу? Сама в магазин пішла б. Добре, курячий суп ви купили.
バッチ リ だよ。
Ого, те, що потрібно.
それじゃあ 一緒 にお料理しよう。
А тепер, ну ж бо, приготуємо його разом. Давай. Морква. Е, то буде довго, якщо я то все нарізати буду.
Бісить. О! Я не цілу моркву дорізала. Ну, добре. А, тепер тільки картоплю тут ріжемо і все. Чому ми так грубо ріжемо картоплю? А ви як взагалі ріжете картоплю? Зі шкіркою? І дуже грубо? Ну, тобто... Ой.
今日はお手頃なテレビ を買いに行く つもりなの。
Привіт, Майя. Я планувала сьогодні купити дешевий телевізор. Молодець.
小さめでアンテナ がついてて、お 散歩 にも持ってい きたいな。
Він маленький і з антеною. Я б хотіла б його взяти з собою, коли піду на прогулянку.
そうだ、ミニゲームをプレイ する とお金がも らえるんだよ。
Пам'ятай, що ти можеш пограти в ігри, за які ти отримаєш гроші.
覚えておいてね。プレイしてお金を稼いで、私に テレビを買ってくれる？
Пограєш, заробиш гроші, а потім купиш мені телевізор. Ну, ти офігела? Дівчина, ну, знай міру наглості. Дай гроші, я тобі куплю, якщо тобі так важко купити. Але я не буду без тебе. І, до речі, в неї плазма. Ще маленький телевізор. А який то маленький телевізор такий, щоб піти гуляти? Добре. Добре. Нажимаю сюди. Міні-ігри. Оце пограємо. <laughs> Мене камера впала. О, добре. А, то все так легко? Добре, давайте ви зараз... Боже, як це перекрутити? Так, я. Давайте ще ще пограємо. Блін, хотіла оце пограти, цікаво. Ой, тут такі класні міні заблоковане. Давайте пограємо ось це. Тут, типу, просто скласти. Ну, <laughs> і що важкого тут? Ми ще можемо пограти. Давайте ще раз це. О, тут вже важче. Ну, я геній, я прям геній. Давай.
すごい。
Ура!
こ れ だけあれば 十分テレビ を買えるね。
Тепер ти, мо... Тепер ти маєш достатньо грошей, щоб купити мені телевізор. Меблі. Ми нічого купити. Та... <laughs> Ми нічого не можемо купити, крім цього телека. Добре. Він такий мізерний, <laughs> отакий.
ああ、持ち運びやすいし手頃だし、まさに欲しかったやつ。
Капець. Так, не дешевший і переносний, саме те, що мені потрібно.
ありがと
Дякую. Нема за що. День десять.
う。もう帰ってきたの？
Ой, ти вже повернувся.
あのね、櫛をなくしちゃっ たの。
Слухай, я загубила гребінець.
探すの を 手伝って くれる？
Чи не міг би ти допомогти мені його знайти?
ライトスタンドの方を見てみて。
Спочатку заглянь в цю тумбочку, може він там є.
そ こにあ るかも。
Так, дивимось. Ой, вона так мило сидить.
うーん、ここにはないみ。
М, тут немає гребінця.
他の場所を探 してみて。
Тоді пошукай в інших місцях.
オーブンの中は見ないで。
Тільки не заглядай в духовку.
もう探したから。
Ти. Я там вже перевірила. Ви думаєте, я не загляну в духовку?
Добре, пішли. А, окей.
あ、そこは見ないで って言ったでしょ。
Буває. Ой, я ж сказала тобі не заглядати туди.
もう、あ とは私が 片付けるから。
Відвернись, я зараз усе приберу.
とりあえず他の場所 を探してみて。
Уф, гаразд, подивись в інших місцях.
それと今見たことは忘れ てね。
І, будь ласка, забудь про те, що бачив. Бачила вообще-то. Я зразу гребінець знайшла.
ああ、見つけてくれたん だね。
О, ти знайшов його.
素敵。
Круто, чи тепер за...
次は どうしよっか。
чим тепер займемося? День двадцять, тупо десять днів скіпнули.
私のためにいろいろしてくれてすっごく嬉しいよ。
Привітики, Майя. Я рада, я така рада, що ти мені допомагаєш.
でもね、この前のテレビすぐに壊 れちゃったの。
А ще той телевізор. Він був крутий, але він так швидко зламався.
とっても素敵だったのに。
Буває.
あ、クローゼットを動かさなきゃ。
Допоможи перене... пересунути шафу в інше місце.
手 伝ってくれる？とっても とっても重い。
Бо вона дуже важка. Ти, блін, двигала її в стіну. Понятно, важко.
本当にありがとう。
Дуже дякую, улюбленець мій.
大好き。
День тридцять три.
あ、すっ ごく寂しかった。
О, Майя, здається, минув лише день, а я вже скучила за тобою.
まだ 一日しか経ってないのに。
Вообще-то минуло тринадцять днів.
もっと 私に 会いに来てほしいな。
Я б хотіла б, щоб ти від... відвідував мене частіше. Це мені, тобі.
私のために？ありがとう、ありがとう、ありがとう。
Дякую, дякую, дякую.
あのね、ふと思 ったんだけど、やっぱ り君にそれができないのが、君が好きなの。
День тридцять сім. Привіт, Майя, я тут подумала. І хочу тебе побачити наживо. Шкода, що не можу. Ти мені дуже подобаєшся, щодня робиш щось для мене.
本 当 に好きなの。どうにかして私も君 に恩返しを。
Я б теж віддячила тобі якось. М.
実はね、いい考えがあって。
А знаєш, я дещо придумала. Ще скрімер буде. Готуємося.
今から君は私と一緒にいられ るよ。
А, ніякого скрімера. Тепер ти зі мною.
スマートフォン を置いてみて。
Пусти телефон. Що? Окей. Капець, ми в екран залізли. Вау. Блін, а красиво, дуже красиво. Де я? Знайоме місце. Я у цій грі. Привіт. Я не можу не звернути увагу на фотки. І оці фотки, вони мене дивують. Типа, хто це? Хто це? Ну, це ж не наша Міта. Це якась дамочка. Ну, дуже схожа на Міту. Ну, або собі тоді підрізала волосся, або не знаю. Але тут всі три фотки з коротким волоссям. Окей, привіт. Ми вже вітались. Спочатку вимікни. Застаріла версія гри. Версія один крапка п'ять. Для переходу запустіть програму.
Опа. Знайдіть предмети і покладіть їх на сканер. Принесіть на сканер ложку, олівець, бантик. Так. Олівець може тут стояти. Олівця нема. До речі, дуже миле ліжко. І в вікні дуже яскраве світло, що сонечко вийшло. Вау! Блін. Табуретка. Олівець. Во, тут ще такі фотографії, там, де не наша Міта. Це бантик? Похоже на якусь мило. Ложка може бути на кухні. Ой, воно таке все миленьке. Тільки поняла. <laughs> Ведмедик туди. Ложка. Я, певно, зараз коврик принесу для мишки, тому що воно дуже скрипить. Так, все, ми трішки перемістилися, принесла коврик, граємо далі. Ні, камера! Ось таку от-от. Несемо це на сканер. Так, мило. Це буде милом, це не буде бантик. Ложка. І олівець, який похожий на ручку. Скануйте предмети та запустіть механізм. О, до речі, зачеркнулося. Ну, це світиться, значить це сюди. Готово до запуску. Сюди. Завантаження. Версія один крапка дев'ять. Сюди, значить. Чому музика змінилась? І йому трошки з руки зле. Ну, понятно. Е, біля вхідних дверей. Перезапустіть електро... електрику біля вхідних дверей. Ну, трошки більше світло, світла з'явилося. Знайдіть сервіну батарею і поверніть їх у механізм. Хто ти, Майя? Я представлялася. Ти мене не бачиш? Пограємо. То стримно було. Пограємо? Ні, я не люблю гратись. Збереження чи що? Хто ти, хто ти, хто я, хто я, а хто ти? Я незнайомцем не представляюсь. Ой, боже, рука. Вам там нормальна рука? Ну, хто б це не було, наче йому нормально. Мені страшно. Що оці... Хтось стукає? Чи це молі? Вони крізь двері біжуть, значить це муха. Мусор. О, то воно було відкрите, чи воно... Взяти батарею.
Якого дива має це піднімати? Все, пішли. Я маю. Всюди, де світиться, я ложу. Запустіть механізм. Ну, ця кнопочка. Знову версію завантажуємо. Значить, ідемо сюди, напевно. Ну, це мило. Дівчинка. Ой, світло включили! Ура! А ми, до речі, можемо тут стрибати? Може, зараз попробуємо. Опа. О, привіт, Майя.
やっと会えたね。
Ось ми і зустрілись.
すっごく 嬉し いよ。
Я така рада, а я ні.
聞きたいことは たくさん あると思うけど、ほら、見ての 通りだよ。
Знаю, у тебе є питання. Ну, як бачиш, я зробила цей особливий пристрій, щоб ти скоріше потрапив сюди до мене.
私がこの特別な装置を作ったの。一秒 でも早 く私のところに来てほしくて。でもどうい うわけか君はゲームの別のバージョンの中に入り込んじゃったみたい。
Але чомусь ти опинився в іншій версії гри, у якій я...
その中 で私は、あ、話せば長くなるの。
Ой, довго розказувати.
とにかく君に会え てよかっ
Загалом, приємно тебе бачити. Ну, приємно, ми разом. Це було щось не те. Що, чого таке стрьомне? Добре. Моторошна статуетка. Тобі подобаються такі речі?
た。不気味？
Моторошна? Ага, схоже на щось велике прокляте.
呪われてい ない し不気味でもないよ。
Ну, вона точно не проклята. І вона не моторошна, а дуже навіть миленька.
なんなら 可愛い方だよ。
Можливо, ти маєш рацію. Можливо, не маєш. Так. Знак пит-, ну, можу поговорити? Як я опинився в грі?
今から説明 す るね。
Зараз я тобі розповім.
それで君はここにいるの。
І ось і тут.
理解できた？
Зрозумів. Я не зрозумів.
まあ大した ことじゃないよ。
Ну, нічого страшного.
重要なのは今私たちが一緒にいることだよ。
Головне, ми тепер разом. Бляха, хто мені пише в той телеграм? Ой, я на код нажала. Так, що тебе? Ти Міта?
私がミタだよ。
Ну, я.
君はどう？
А ти Майя? Напевно. Добре. Нам писало в задачнику піти на кухню, значить йдемо на кухню. Це якесь колечко. Кільце?
お腹空いてる？
Ти голодний?
一緒に料理しない？
Давай разом з- займемося готуванням. А ну, прибиранням. Вот сидить бантики.
こっち、人参をお願い。
Ось. Допоможи мені з морквою. А звідки тут овочі? Щойно тут нічого не було.
私たちは今ゲー ム の 中だよ。
Майя, ну ми ж у грі.
ほら、手伝って。
Давай, допомагай. Помагаю. Якщо це буде знову ця фігня. М?
ありがとう。ハサミをもらえる？
Дякую. Ти можеш принести ножниці?
バスルームにあるよ。
Вони у ванній кімнаті. Сходіть у ванну за ножницями. Ідемо. Тут та й ванна. Я вже цю хату на пам'ять знаю. О боже, я злякалась реально. Кани! Подивитися. Доні. Покласти. Такі, до речі, штуки вроді ми розбирали в міні-грі. Все готово. Ось і ножниці. Передайте Міті ножниці. Передаємо Міті ножниці.
まずは座って。
Спочатку присядь.
ソースはどう？
Будеш соус? Ну, я від соусу не відмовляюсь. Гаразд. А що це за соус такий?
愛のソースだよ。
Це соус кохання.
愛のフレーバーが入ってるの。
Містить аромат любові і, кор...
それに、世 界観のコントラスト。
і контраст погляд на світ.
変 わってるって思うよね。
Звучить незвичайно, чи не так? Є таке. Можемо запитати про оті, получається, картриджі. Ну, ну а що, питаємо?
何かおかしいの？
Щось не так? Я знайшов якісь картриджі у вентиляції. На них були наклейки з іменами. Що це?
カートリッジ？どんなの？
Картриджі які?
一緒に調べようよ。
Давай дізнаємось це разом.
でもその前に、まずはご飯を食べよう。
Але трі... трохи пізніше.
ハサミをちょうだい。
Спочатку поїмо. Передай ножиці, будь ласка. Ну, передаємо. До речі, наші ножиці, якщо є руки? Що руками не можна відкрити.
おしゃべりしない？
Можу поговорити перед тим, як їсти.
食事の前に。
Во, навіщо ножиці, якщо є ніж?
ハサミと ナイフ？
Навіщо ніж, якщо є руки?
確かに、ナイ フでソースの袋を 開けること もできたけど、君が戻ってく るまでの間に食卓の 準 備を終えておきたかったの。
Е, може і ножем від... відкрити соус. Але я хотіла, щоб тут усе було готово, коли ти повернешся.
私、サプライズが大好きなんだ。
Люблю робити сюрпризи.
準備もすぐに終 わ ったよ。
Ще не було видно е, довгих приготувань.
<laughs>
Ось. Милий дім, затишний.
もちろん。
Так.
ずっとここにいていいよ。
Ще пак. Ти можеш залишитись тут.
私は 全然気にしないし、むしろ大歓
Я не проти. І дуже навіть за. Ти прям мені морду тикнула тим за. Не лагала?
迎。うん、ま だバグが残ってるんだ。
Угу, є баги.
君が遭遇しないよう祈ってるね。
Сподіваюсь, ти їх не зустрінеш. Ну, смачного.
ボナペティ。
І тобі смачного. Ой, а поприбирати за собою. Ну тут і фантик лежить. Дякую.
もう全部食べたの？
Ти все вже з'їв, а моя порція здається нескінченною.
私の分 は全 然減らないよ。
Вона як робот говорить. Окей. Покладіть посуд в раковину. Ідемо. Міто, що відбувається? Ай-яй-яй-яй.
丈夫？
Що сталося?
どんな感覚か教えて。
Кажи, що бачиш і відчуваєш. В очах шумить.
そっか。
Так.
わかった。あれかもしれない。
Я знаю, що з тобою.
起き上がれる？
Е, спробувати встати. Так, ідемо. Ой-ой, ой, я нічого не бачу. Що це?
薬だよ。すぐに気分が良くなるから。
Таблетки. Тобі стане краще майже відразу.
鏡の前に立ってみて。
Стань перед дзеркалом.
ほら、飲んで、待ってるから。
Приймай. Я чекаю. Е... Добре, приймаємо. А що робити ще? На що очі було закривати?
気分はどう？良 くなった？
Ну як, стає краще? Так. Але як так швидко?
私たちは ゲームの中にいるんだよ。
Майя, ми у грі.
ここでは何 もかもがずっとシンプルなの。
І тут все набагато простіше.
ちょっと頑張っただけで、とっても大きな成果が得られるんだ。
Ти докладаєш найменших зусиль, однак результат зазвичай набагато об'ємніший.
それはゲームの条件なの。
Це ігрова умова, спрощеність.
単純化。
Наприклад,
人参いっぽんを切っただけで さんぼんぶん がすぐに出来上がる。
морква. Ти різав одну, а будуть готові відразу три. Слухай, це все так раптово. І мене дуже лякає ця ситуація. Повалила кудись. Міто? Знайдіть Міту. Початок дивацтва. Ну, пішли. Я не поняла, ми ж... Типа, а де кімната Міти? Цікаво. Добре, пішли. Мені здається, що в неї пуста стіна тепер. На двері перемістила, чи що? Тепер це не красиво виглядає. В неї пуста стіна просто.
あ、目が覚めたの？
Ой, ти вже прокинувся, прикинь. Як ти тут опинилась? Ти ж була поруч.
ううん。
Ні.
君が鏡 の前でフリーズしてたから、その間に出て行ったの。
Ти завмер біля дзеркала. Я пішла. А що з кімнатами?
配置を変えてみたんだ。
Я переставила так, щоб тобі було зручніше.
君が もっと快適に過ごせるように。つまり、部屋が一列じゃ な くなって元通り になったってだけ。
Тобто кімнати не в ряд, а все як належить. Не варто було. Я вже ніби почала привикати.
こっちの方が快適 に 思えるようになるよ。
Думаю, так тобі буде затишніше. Добре. Ну, але ну, не стильно тепер виглядає. В тебе тут ось стіна пуста. Тут й перенасичено все. До речі, знаєш, тобі був маленький телек, якщо в тебе вже є маленький телек? Ну, просто вона геній. Що за...
よくあることなの。
Буває таке.
部屋のローディングが間に合ってない んだ。
Кімната не встигла завантажитися.
もう少し待ってて。
Почекай трохи. Пум-пум-пум. Це дивно.
Ти що пхаєшся? І цей телефон так повільно завантажує?
ううん、この世界は
Ні. Просто це все не так ідеально зроблено в цьому світі.
まだ完璧じゃないって だけ。私たちはこの世界のコアによってローディング されてるの。
І нас підважує ядро цього світу. Ядро?
よくある話でしょ。
Типово, правда?
あ、
Ми можемо
二人でビデオゲームやらない？
пограти в при- приставку або в карти.
それかカード ゲーム、どっちがいい？
Обирай. Чесно, я вже... Де ти чупік дістав? Тепер теж хочу чупік. Ну окей. Чесно, я вже замучилась від тих відеоігр. То давай пішли карти просто зіграємо. Коротше, пішли. Стоп, ти печеньку дістала? Капець, ти пхаєшся. Дай печеньку. Добре, йдемо. Це карти, виходить.
それじゃあゲームを始めましょう。
Так. Почнемо гру.
簡単に説明するね。
Коротко розповім.
机の上のチップはそのと、
Фішка показує тип шкоди. Беремо.
次は私。
Тепер я.
あ、いいカードを引けた。
Ого! Мені випали смачні карти.
先に出すね。
Я хожу перша. Давай.
うんうん。
На неї вісім, я десятку викидаю.
あ、君だね。
Ах ти!
ライフ比べだよ。
Ходимо на життя.
比べだよ。
Та що то там хто там лобиться, сусіди?
君のターン。
Життя. У мене, ну я хіба сімірку викидаю.
君の番だね。
Ти... Що за звуки там? Мене теж це цікавить. Він зі шкафу виходить.
音？何の音？
Звук? Що за звук?
何も聞こえな か ったよ。
Там не було ніяких звуків.
どんな音だったの？
Розкажи мені, який він був звук? Стукіт, ніби там хтось є, але там нікого немає.
で もそこには誰もいないよ。
Я хочу перевірити, це дуже дивно.
どうしてまただ。
Навіщо? Знову. Міта. Ну так не можна. Ну так не можна, не знаю, кого там. Ну так не можна, Міта. Ти людей там тримаєш, я впевнена. Q? Отакому?
何するの？
Ти що? Ти щось приховуєш?
どうして信じてくれないの？
Чому ти мені не віриш?
私、何 か間違ったことしてる？
Що я роблю не так?
私はただ、ただ私 と一緒にいてほしいだけなの。
Я просто хочу, щоб ти побув зі мною. Я хотів би пообіцяти таке, але що буде далі?
どうしてそんなにクロ ーゼットにこだわるの？
Чому тебе так тягне до шафи? Я просто хочу знати, що ти там за звуки.
ただ、この世界にはよっつの部屋 がある だけなの。
Просто весь цей світ – це всього лиш ці чотири кімнати.
それだけじゃ足りない？
Тобі, мабуть, буде недостатньо.
お願い。
Може, просто спробуєш залишитись зі мною?
私と一緒にいて。
Я хочу лишитись. Добре, відмовитись.
わかった。
Я зрозуміла.
またか。中身が気になるんでしょ。
Знову. Якщо хочеш дізнатися, що там, тоді зараз дізнаєшся.
それな ら今すぐに確かめてみなよ。
Вимкніть радіо. Люди, хто там? А, пограємо. Не хочу. Ну, мені здається, вже дуже вийшов довгий цей летсплей. І наступна частина вже буде продовження. <laughs> Розумію. Е, ми пройшли лише, напевно, милу частину. Зараз почнеться хорор. Мені, якщо чесно, страшно, я не хочу продовжувати. Скоро чекайте. Тому всім bye-bye!